Сьогодні людина замовляє ось цей ДБЖ, і кажу їй, що це на 1200 Вт, але він на два акумулятора, на 24 вольта. Тобто або треба 2 по 12 брати, або треба брати один на 24. Він каже: "Я знаю", каже, в мене стоїть такий самий, ну, виробник каже, PowerMat, я знаю, в мене теж, тільки він сказав, в мене більше, щось він так і не договорив, наскільки кіловат. Каже, я знаю, а це акумулятори є, беремо спеціально, именно беремо отакий PowerMat на 1200 Вт, 1500 вольт ампер. Каже, беремо именно такий, тому що хороший, класний, якісний. От, 9500 гривень, 1500 вольт ампер, 1200 Вт. Але він 24 вольта. Тобто під нього треба брати або два ось таких акумулятора 12 вольтових, а це ДБЖ чисто на котел, бо 500 вольт, 500 вольт ампер, 350 Вт. Там телефон зарядить можна. Або два таких акумулятора беремо, або беремо якийсь інший, але на 24 вольта. От людина, акумулятори в неї є, замовила ДБЖ, сам УПС, перетворювач напруги, поставить і не буде переживати за те, що будуть виключати світ. Тобто буде брати заряд з акумулятора, перетворювати на 220, коли немає світа, і питати його там ті прибори. А коли світло появиться, воно вже автоматично буде працювати як зарядка. От вам цього УПСа з акумуляторами на 92 штуки по 90 ампер, ця ціна буде коштувати в районі 28 тисяч гривень там. І вам хватить і на холодильник, і на котел, і на світ, і на телевізор, на інтернет, і телефони зарядить. Так що генератори, зарядні станції, газові балони, газові плити, відправка по всій Україні.